Мікс дитячого одягу Lupilu десять одинадцять на легенькому синтепончику курточка. сто шістдесят чотири джинсовий піджачок, м'якесенький джинс, сто п'ятдесят два, лосінки сто чотири, сто десять, набір футболочок, дванадцять двадцять чотири, спортивні штанішки, дуже зручна в них іде резиночка, вісімдесят шість дев'яносто два з карманчиками, дев'яносто вісім сто чотири, лосинки, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, спортивний костюмчик трьохниточка, вкорочена кофточка внизу на манжетику, також ідуть штанішки внизу на манжетику. На легенькій баєчці йдуть світшотики, флісова кофточка, спортивна кофточка на легесенькій баєчці дев'яносто вісім сто чотири, сто десять сто шістнадцять також йде на легесенькій баєчці кофточка, футболочки, сто десять сто шістнадцять, піжамка, також піжамка сто двадцять два сто двадцять вісім, костюмчик на легесенькій баєчці чотири шість, спортивні штанішки сто двадцять два сто тридцять чотири, також ідуть на легенькій баєчці, світшотик, регланчик, футболочка, піжамка, набір регланчиків, спортивні штанішки дев'яносто вісім сто чотири, набір лосинків дев'яносто вісім сто чотири, сто двадцять два сто двадцять вісім піжамка, джинсики, набір платічка на довгий рукавчик та лосинки сто десять сто шістнадцять, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, така теплесенька худі, трусики, чоловічок, набір бодиків, домашні штанці, набір колготочок, набір маєчок, футболочки набір сто десять сто шістнадцять, кінгуру фліс з капюшончиком, також спортивні штанішки, які були на відео, набір колготочок, набір регланчик та футболочка чотири шість, набір лосінок сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, також набір футболочка регланчик, набір футболочок сто десять сто шістнадцять, набір регланчиків дванадцять двадцять чотири, набір футболочок сто десять сто шістнадцять, набір шортики та футболочка вісім десять, спальничок, набір регланчиків, спортивні штанішки сімнадцять двадцять чотири, теж такі йдуть зручненькі, трьохниточка, піжамка, капляночка, шортики дев'яносто вісім сто чотири, футболочка дев'яносто вісім сто чотири, школа. Шко-, йдуть футбол, рубашечки на коротенький рукавчик, йдуть як ростовочку сто десять сто шістнадцять, сто сорок шість, сто двадцять два, сто п'ятдесят два. Ідуть такі легесенька спідничка. Спідничка йде в розмірі сто шістнадцять. Легенька тканинка, яка не буде парити, сто сорок такі брючки, сто п'ятдесят два, сто сорок шість, шортики. Шортики одненькі на лотик, шість сім, сто двадцять вісім рубашечка, сто сорок, сто тридцять чотири, чоловічок. Такі новорічні кофточки, м'якесенькі, такі тепленькі, приємні до тіла, дев'яносто вісім, сто чотири, шість, вісім, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, шість, вісім ось така. Це йде також спортивна кофточка на баєчці, чотири шість на замочку. І ось таке платтячко дев'яносто вісім, сто чотири.